Повага, Благодарка, Єдність, Антонівка і Годувальниця – це назви сортів озимої пшениці, що так рясно вродила на полях Ужгородщини. Самі ж сорти виведені талановитими вченими з Одеси.
Академік Літвіненко надав нам в минулому році 40 тонн елітних насіння елітної пшениці, і тому воно, так би мовити, вистрілило. Ми з гордістю йому доповімо, що при плановій врожайності 60-65 центнерів по Одеській дослідній станції у нас в Закарпатті досягнута 70-центнерна врожайність.
Не меншу роль відіграє професійна сільськогосподарська техніка. 400 гектарів поля тут обробляють два комбайни німецького виробника та гордість господаря – надпотужний американець Джон Дір. Позитивно вплинуло на врожайність застосування безвідвальної системи ґрунтообробки. Торік землю не зорювали та не дискували, щоби зберегти в ній достатню вологість. Натомість спеціальна західна техніка з широкозахватними механізмами обробила ґрунт без обертання пласту, після чого поля відразу засіяли.
Економія пального в 3 рази, а результат ви бачите – рекордний урожай в Україні. Крім того, у нас поля меліоровані, тобто у нас прокладено 12 кілометрів трубопроводів, і ми з річки Уж забираємо воду і німецькими насосами розганяємо по полям. І минулої сухої осені ми вперше в історії посіви озимих пшениць ми полили. І тому забезпечили повний технологічний цикл. Ми давно мріяли досягнути французьку врожайність. Вперше за історію господарства нам цього вдалося.
Якісне насіння та новітні технології. Третім визначальним фактором господар вважає людський. Каже, що навіть за найкращих обставин із вартісним обладнанням раціонально використовувати природні ресурси неможливо без людей, які вміють працювати на землі і швидко опановують нові технології роботи.
<laughs> Керуємо Джон Діром, котрий вже вісьмий сезон працюємо. Машина замечательная. Кондиціонер, всі удобства, пилі не є. У день намолачуємо по 25 бункерів зерна. В кожному бункері 6 тонн з половиною.